Вітаю вас, друзі! Це програма «Лідія Таран запитує», і тут зі мною вже були на зв'язку Вашингтон, Брюссель, Пекін. Спойлер, дивіться попередні наші серії тут. А сьогодні я буду розпитувати нашого представника в Нью-Йорку. І це Володимир Ільченко, власкор Ukrinform в Нью-Йорку, єдиний український журналіст, який має статус резидента в штаб-квартирі ООН Нью-Йорку, тобто може заходити туди двадцять чотири на сім, має там своє робоче місце, яке виділяють журналістам, які постійно там працюють. Правильно я вас представила. Доброго дня, Володю.
Вітаю, Лідо, вітаю глядачів Ukrinform. Все правильно.
Судячи з кількості новин, які ви передаєте з Нью-Йорку, у вас справді є нагальна потреба мати там своє робоче місце і працювати двадцять чотири на сім. Але під час цієї програми, в якій ми підбиваємо підсумки, тобто говоримо про найголовніше, що сталося за минулий рік, саме ті події, які будуть визначати, зокрема, і картину вже цього року, хочеться поговорити саме про це, але почати все одно з актуального. Я от буквально сьогодні в соцмережах Володю надибала, як завжди, як це називається, фотожаба, звернення до ООН. Це популярна зараз форма така в соцмережах. Там написано триста ракет по Україні, двісті шахедів по Україні, ООН де ти? Знак запитання. Володимире, хочеться запитати у вас, як людини, яка там сидить, де ООН?
Ну, знаєте, такі жаби – це, мабуть, не вперше, це доволі популярно нас висміювати ООН, і, напевне, це правильно, і не тільки щодо українського питання, і будь-яких інших, але треба мати на увазі, що стосовно останніх ракет, то тридцятого числа на запит України Рада безпеки ООН провела засідання, де обговорювався обстріл якраз України, і жодного рішення, звісно, прийнято не було, тому що Рада безпеки ООН, як відомо, працює у кількох напрямках.
Угу.
На, вона може ухвалювати рішення чи резолюції шляхом голосування, або проводити засідання у вигляді так званих брифінгів, тобто коли країна е, висловлює свою позицію, представник держави оголошує свою позицію. А також тридцять першого числа, якраз перед самим Новим роком, Росія скликала термінове засідання Ради безпеки з приводу обстрілів Бел, Білгорода.
Угу.
Ну, Росія завжди так вчиняє, коли проводиться засідання на запит України або партнерів України, то на наступного дня або через кілька днів проводить своє засідання з якимось абсолютно абсурдним порядком денним.
Так.
Як то
Але ні в випадку, ні в випадку з обстрілами Білгорода, ні в випадку з глобальним обстрілом України, звичайно, ООН нічого ухвалити не може, тому що це, як ти мені пояснював, окрема якась форма засідання, правильно? Жодного документа.
це форма засідання, Так, вона називається засідання у формі, у вигляді брифінгів. Тобто країна виголошує свою позицію. Тобто кожна країна, п'ятнадцять членів Ради безпеки ООН, має свою позицію з питання, яке виноситься на розгляд. Вони готують, узгоджують зі столицями. Це, це не означає, що постпред має свою позицію. Цю позицію має держава, яка має свого постійного представника і, або іншого дипломата, який присутній на засіданні Ради безпеки ООН, і він оголошує цю позицію з винесеного питання.
Так, так, так. Давай виринемо з потоку цих подій поточних і повернемось до основних, так би мовити, подій дві тисячі двадцять третього. І я так розумію, що ми мусимо почати з візиту президента Зеленського в Нью-Йорк, правильно?
Ну так, очевидно, це якщо брати українське питання і Нью-Йорк як столицю світу, то найважливішим питанням за минулий рік це, звичайно, візит президента до Нью-Йорка. Я б назвав це подією номер один.
Так, і що, що сталося такого вікопомного, чим це може бути записано в скрижалі новітньої історії?
Ну, я нагадаю, що президент України відвідав столицю світу у вересні минулого року, коли взяв участь у тижні високого рівня. Це коли на відкриття чергової сесії Генеральної асамблеї ООН з'їжджаються лідери держав та урядів з усього світу.
Угу. Так.
Зеленський тоді виступив на дебатах Генеральної асамблеї, а також на, на засіданні Ради безпеки ООН з українського питання, яке пройшло наступного дня. Ну, він сказав під час дебатів, що Росія заслуговує на ядерне роззброєння, оскільки терористи не мають права володіти ядерною зброєю. Водночас нагадав, що зараз найстрашнішою є не ядерна зброя.
Угу.
Він сказав, що Росія використовує як зброю ціни на продовольство, енергію, викрадення і депортацію українських дітей.
Так, а чекай мені, тобто перший раз з'явилася теза про дітей а, під час його візиту туди, так? Рішення в березні було Міжнародного кримінального суду щодо арешту Львової-Білової, так? А, і, відповідно, ордеру на арешт Владимира Путіна. Тобто цю тему була піднята трішки раніше, я так зрозуміла, так? Вон. До того, до...
Ну, ну, питання, так, питання викрадення та депортації українських дітей порушувалося так давно, ще, ще з березня, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна та російської уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової. Саме так. І, і минулого року ця тема дуже активно обговорювалася на формальних і неформальних зібраннях Ради безпеки ООН.
А, я так розумію, що ці формальні і неформальні, як ти кажеш, зібрання, вони тривають там з якимось графіком, є якісь, чи, чи це просто як щоденна, щоденні, постійні якісь засідання, де українці тримають свою лінію і постійно нагадують світові.
Е,
Як це виглядає? Як, як, як це?
ну, структура ООН це, це дуже складне. Знаєте, я тут За кілька років навіть не, не встиг у всьому розібратися. Це дуже складна система. І е, вона е, функціонує дуже на різних рівнях. І на рівні Ради безпеки ООН, і на рівні різних комітетів, і на рівні Генеральної асамблеї ООН. Тому, е, а також на рівні неформальних зустрічей. Ще проводяться неформальні зустрічі, так звані в е, форматі АРІ, коли члени Ради безпеки ООН збираються поза засіданням і обговорюють питання, які вони вважають насущними. Це неформальне засідання, але воно теж звучить і теж е, його можна спостерігати е, в прямому ефірі через веб-ресурси е, Організації Об'єднаних Націй.
Ну, да, давай тоді повернемось до того рівня, який нам відомий, де в Росії є право вето. Україна цього року почала педалювати це питання і казати, що треба якось міняти так, структуру Радбезу чи що, щоб це право вето російське не зупиняло, так, не зупиняло інституцію і зробило можливим, власне, розблокувало її роботу. Як це питання впродовж року піднімала Україна, хто це робив і яким чином?
Ну, питання вето і питання взагалі присутності Росії в Раді безпеки ООН, це питання це Україна порушує вже давно, кілька років. І, і про це, до речі, говорив і президент, коли вступав на Генеральній асамблеї ООН і на Раді безпеки ООН.
Угу.
Він сказав, що вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут. Він нагадав, що Росія зайняла місце постійного члена Ради безпеки незаконно через закулісні махінації і маніпуляції після розпаду Радянського Союзу. Як це відбулося, коли у грудні дев'яносто першого року країни, які утворили Співдружність Незалежних Держав, вони також якби доручили тодішньому президентові Росії Борису Єльцину, президентові Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, представляти Радянський Союз чи зайняти місце Радянського Союзу в ООН і в Раді безпеки ООН, зокрема.
Угу. Так.
І е,
Це було доручення на якийсь період часу, чи як це? Це був якийсь конкретний документ?
ні, це було постійно, оскільки, оскільки Радянський Союз припинив своє існування, <clears throat> то країни співдружності доручили виконувати ці функції, нібито доручили виконувати ці функції Росії. Але статут ООН не передбачає такої, такої можливості. Це не може група людей зібратися і доручити комусь щось замінити.
Угу.
Для цього є спеціальна процедура, є порядок.
Угу.
Рада безпеки ООН має рекомендувати відповідне рішення, а Генеральна асамблея двома третинами має проголосувати за те, щоб, скажімо, Росі...
Угу.
Радянський Союз тепер називався Росією, або щоб Росія замінила табличку Радянського Союзу на кріслі в Раді безпеки ООН. Для цього має бути відповідне рішення. Нічого цього не було. Тобто це було, як би мовити, створено явочним порядком.
Не було. Угу.
Постійний представник Росії при ООН тодішній, він просто зачитав цей лист і сказав, що тепер Радянського Союзу немає, але тепер є Росія. Ну, така, такий парадокс.
І це прийняли просто як факт. А чи багато людей в ООН, ти спілкуєшся, ти береш інтерв'ю багатьох людей, чи багато людей, я розумію, що структура велетенська і величезна, але тим не менше розуміють, багато серед цих людей юристи, вони розуміють, що це юридичний колапс, що це справді незаконно. Чи вони сприймають цю точку зору про те, що Росія в Раді безпеки ООН незаконно? Чи вони все ж таки схильні пристати на українські пропозиції? Наприклад, як реформувати нам зараз так Раду безпеки, уже без Росії, чи кого туди включити? Що ми взагалі пропонуємо?
Ну, це дуже складне питання. <clears throat> Якщо, наприклад, Росію ізолюють в різних організаціях, в структурах ООН, то на Раду безпеки поки що це питання не поширюється. Сама Рада безпеки – це дуже такий консервативний орган, створений <clears throat> відповідно до, до статуту ООН, і там, як відомо, є п'ятнадцять членів, п'ять з яких це постійні члени.
Угу.
Це Радянський Союз колишній, США, Велика Британія, Франція і Китай. Решта десять обираються на два роки, і це є непостійні члени. І для того, щоб змінити цю структуру, це, це дуже забюрократизована система, це, це дуже складний шлях.
Так, так.
І це не так, ну, не так просто. І треба сказати, що в Раді безпеки ООН такої готовності зараз немає. Жодна країна Ради безпеки ООН не висловлювала такого, такої пропозиції, щоб Росію виключити з Ради безпеки ООН, як це не дивно. Тільки Україна, яка бере участь у засіданнях, Україна не є членом Ради безпеки ООН, яка бере участь у засіданнях, які стосуються її питання, або з порядку денного, яке стосується України, завжди про це наголошує. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця завжди звертається, шановні члени Ради безпеки ООН, а також я визнаю присутність у цій залі представника терористичної держави чи путінського режиму, який зайняв місце Радянського Союзу, це Росія. Але поки...
Але ж є, слухай, є ж якісь пропозиції українські, як ми хочемо це змінити, і ми ці пропозиції доносимо до світу.
<clears throat>
В чому вони полягають?
Ну, зараз я вам скажу так, що скільки існує ООН, завжди говорять про його реформування. Зараз теж говорять про реформування, необхідність реформування Організації Об'єднаних Націй, оскільки вона, особливо зараз у зв'язку з війною, не змогла виконати свого завдання. І пропозицій цих кілька, і вони різні, і обговорюються теж на різних рівнях. Наприклад, деякі країни, в тому числі Сполучені Штати і Україна теж підтримує це, що треба розширити, розширити коло членів Ради безпеки ООН, де були представлені більше інші країни Азії, Африки.
Угу. Африки. Угу.
Так, і, а також, наприклад, Україна пропонує створити механізм подолання вето. Президент про це, до речі, теж говорив, на, коли перебував у Нью-Йорку, що вето – це не щось таке святе, а його можна подолати, наприклад, голосуванням двома третинами складу Генеральної асамблеї. Генеральній асамблеї ООН налічується сто дев'яносто три члени. Якщо дві третини голосує за подолання вето, тоді воно долається. Така, така пропозиція. Ну, це ще поки що пропозиції, і е, як реформуватиметься Організація Об'єднаних Націй, про це все розуміють, про це говорять.
Угу.
Ще не, не, поки що не зрозуміло. За час е, війни жодного рішення щодо цього питання, щодо українського питання, ухвалено в Раді безпеки ООН не було саме через позицію Росії, яка накладає вето. І більше того, це питання не, не, не виноситься здебільшого на, для того, щоб було ухвалено рішення, тому що зрозуміло, що Росія накладе вето.
І потім впродовж року почалася ще одна війна, війна Ізраїлю проти Хамасу, і знову почалися зібрання на всіх рівнях ООН. І ООН також показало себе як інституція світова, визнана єдино, але яка не спроможна ухвалити, я так розумію, жодного рішення. Тобто також включалося вето інших країн. Чи як це відбувалося?
Ну, саме так. І я хотів якраз сказати, що не тільки українська війна, а й війна Ізраїлю з Хамас теж показала <clears throat> недієздатність Ради безпеки ООН. І, але <clears throat> оця війна, яка розпочалася сьомого жовтня, коли Хамас напав на, на Ізраїль, вона <clears throat> принципово змінила весь інформаційний простір у світі і значною мірою це відвернуло увагу, до речі, від глобальної війни, яку веде Росія проти України і всього західного світу.
А як це в Нью-Йорку відчувалось, розкажи нам заодно.
Ой, тут це відчувалося, відчувалося на різних рівнях, на рівні навіть спілкування преси з речниками та очільниками системи ООН, на рівні засідань Ради безпеки і навіть на рівні інтересу пересічних нью-йоркців.
Так. Відбулося певне перемикання, я так розумію, так, на, на іншу війну.
Ну так, так, <clears throat> перемикання.
Угу.
<clears throat> Цікаво, що е, після того, як е, розпочалося це вторгнення чи напад Хамасу на Ізраїль, зібралася Рада безпеки ООН і виступив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, який, як з точки зору Ізраїлю, нібито виправдав е, терористичну атаку. Він сказав, що це відбулося не на рівному місці, е, щось таке. І е, тоді постпред Ізраїлю при ООН Гілад Ердан, він навіть закликав генсека подати у відставку. Це було такий е, нібито емоційний і, можливо, навіть трішки такий наївний крок, е, тому що зрозуміло було, що генсек відставку не подасть, але ця заява була зроблена. Після того Гутереш став більш обережний в своїх формулюваннях.
Скільки разів після того збиралися по ізраїльському питанню, скільки по українському, після того, як у нас почалося дві війни, так?
Я не можу сказати, скільки збиралися. З українського питання збираються регулярно і ініціюють це питання е, наші партнери в Організації Об'єднаних Націй, е, точніше в Раді безпеки ООН, е, які консультуються з нашою е, делегацією і регулярно збираються і з приводу е, ізраїльського питання. Тут, тут не можна сказати, що, що зібрань стало з українського питання менше, але увага, увага дуже істотно переключилася саме на ізраїльську війну.
Так. Ну, тому ж ми, як, як ми, українці, реагуємо на цю історію болісно, тому ж я тебе і питаю, знаєш, скільки разів ті зібралися, скільки ті. Тому що все це, звичайно, не проходить даремно. Е, Отже, зараз є такий своєрідний розподіл світу, я так розумію, так, е, після ізраїльської війни. Але е, скажи мені ще таку річ, голосування з українського питання, коли це відбувається в форматі голосувань, а не, як ти кажеш, арій, і ще рапсодій, і оцих, коли вони ще виступають просто самі по брифінгів. А, чи...
Арія – це, це прізвище, прізвище венесуельського дипломата Арія, який започаткував таку, такий формат.
Ой, просвітив мене, дякую тобі.
Так, трошки.
А може ще хтось дізнався перший раз, як і я. Е...
Я, до речі, з ним брав інтерв'ю свого часу, і він дуже критично, критично налаштований до Росії, яка використовує цей формат, який він заснував, для того, щоб просувати свої, е, свої пропагандистські якісь тези.
Ай-яй-яй. Я, власне, про це тебе хотіла запитати, ти просто трошки мене випередив. За цей час, коли е, засідання тривають в форматі якихось голосувань за щось, резолюцій, ми завжди уважно стежили за цими табло голосувань, знаєш, там Гана за Україну, там ще щось. Відстежували кожну країну, да, по важливим для нас резолюціям з приводу нашої війни.
Ти також відстежуєш за цими табличками, я думаю, дуже щільно їх роздивляєшся впритул. Наш пул, так би мовити, проукраїнський, ми беремо всі-всі країни, і півдня, глобального, заходу, сходу. Наш пул трошечки розширився за цей рік, хто на нашому боці країн, чи все ж ні? Чи в нас як були певні країни африканські, не будемо там.
Скажімо так, тут, тут не можна сказати, що за рік, а коли розпочалася війна, то, звичайно, сто сорок сто сорок дві країни зі ста дев'яноста трьох голосують за, е, за українське питання на, на боці України, тобто е, виступають за територіальну цілісність України, за виведення російських військ з території України, а також за створення механізму е, компенсації та е, фіксації злочинів, яка, які чинить Російська Федерація на території України.
Так, так. Угу.
Тобто, фактично, е, Генеральна асамблея ООН, не Рада безпеки ООН, а Генеральна асамблея ООН, вона підтримує е, формулу миру України.
Так.
І це, це переважна...
Тобто можна дійти до такого висновку, і це не те, що ти собі фантазуєш, а це те, що можна зробити такий висновок насправді, аналізуючи результати голосувань. Так?
Саме так. Коли ми критикуємо ООН, що справедливо ми робимо, то ми е, завжди зважаємо, що там вирішила Рада безпеки ООН, яка, ну, паралізована з відомих причин.
Так.
Але ж є ще Генеральна асамблея ООН. Єдине, що рішення Ради безпеки ООН, вони є обов'язковими, а рішення Генеральної асамблеї – це такі більш політичні питання, і вони рекомендаційні.
Я зараз для тих, хто не знає, скажу, що в тебе є цей чудовий формат, всіма улюблений формат, без якого не жити жодному нормальному суспільству. Це цей Vox Populi, коли ти йдеш на вулицю і питаєш людей, що вони про це думають. Так? Ми розуміємо, що можна під час монтажу якимось чином маніпулювати, але під час запису, всі журналісти це розуміють, але саме під час запису ти чуєш реально думки, ось так, от так, ти підходиш до людей без особливого вибору, до різних, правильно, до різної, різного кольору шкіри, різної статі, різного віку. Ти вийшов на вулицю, ти регулярно полюєш, ти виходиш на вулицю і опитуєш пересічних американців. Останнє опитування, можливо, воно було не останнє, але воно мене шокувало про війну в Україні і в Ізраїлі якраз, так ти запитував?
Е, так, я намагався запитати е, простих пересічних нью-йоркців е, їхнє ставлення до війни в Україні. Це, по-перше, я, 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 я сформулював своє запитання так. Як ви ставитеся до війни України? Що ви знаєте про е, російську війну проти України? І чи, на вашу думку, повинна е, Америка допомагати Україні у своїй війні проти е, Росії? І я намагався поставити це питання пересічним громадянам, якомога далі від міжнародних організацій, від офісних центрів, що це були просто от люди. Е, Темношкірі, білі, різних рас, як, як, як ви правильно зауважили, і віку, різної статі. І треба сказати, що більшість людей е, правильно розуміють, вони сприймають це як загарбницька війна, що Росія напала, що це агресія. І більшість, е, переважна більшість вважає, що Америка повинна допомагати і що вона вже допомагає Україні, що теж відповідає дійсності. Але все-таки після початку цієї ізраїльської війни частина людей, по-моєму, двоє чи троє чоловік, сказали, що зараз мене війна в Україні цікавить менше, мене більше цікавить війна в Ізраїлі. Таке теж було.
Ще довгий шлях нам потрібно подолати, крім Зеленського, крім початку ще однієї війни. Які би ще події вагомі ти виділив, які, так би мовити, минулого року, але вони задають тренд і на цей рік, і на найближче майбутнє навіть?
Я б виділив це е, продовження ізоляції е, Росії в структурах ООН. Це, це не якась одна подія, це тренд.
Угу.
І я думаю, що це триватиме і надалі. Саме цей процес ізоляції розпочався відразу після повномасштабного вторгнення в усіх міжнародних організаціях, і в тому числі в структурах ООН. Ще двадцять другого року було ухвалене рішення про позбавлення прав Росії в Раді ООН з прав людини. Торік у жовтні Генасамблея ООН знову не обрала Росію до цього авторитетного органу. Російську Федерацію також не обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО, Міжнародного суду ООН, Організації заборони хімічної зброї, Міжнародної морської організації. Це, це величезний удар по репутації Росії, бо таке відбувається вперше. Росія раніше завжди була присутня у всіх цих органах, а тепер її там немає.
Але насправді, да, таких же структур з'явилось багато, де немає Росії, і це хороша новина.
І я хотів сказати, що, ну, що це дуже важливо міняти громадську думку, тому що одна справа, ми знаємо, що всі ці структури, вони дуже бюрократизовані, там все це дуже повільно відбувається. Але зміна громадської думки – це теж дуже важливо. Особливо, коли про це говорять політики і просто відомі люди. Я нещодавно брав інтерв'ю французького режисера Бернара Анрі Леві, який зняв три документальні фільми про російську війну проти України, то він категоричний в своїх оцінках. За його словами, Росія украла місце постійного члена Радбезу і має бути звідти вигнана. І чим більше відомих людей будуть про це говорити, тим більше цей сумнів у світі буде висіти в повітрі. Дуже важливо, що Саме громадськість, громадськість тисне на міжнародні організації, на свої уряди в питанні щодо, щодо Росії, щодо ставлення до Росії як до агресора. І дуже важливо, що саме відомі люди, політики, це можуть бути і не політики, це можуть бути культурні діячі, спортсмени, художники, письменники,
Так.
які виступають, які розповідають, що таке є Росія. І коли у світі закрадається оця така думка, глобальна думка, висне в повітрі, що Росії не повинно бути в Раді безпеки ООН. Цей сумнів, він же ж не поширюється на жодну з країн. Ні щодо е, США, ні щодо Великобританії, ні щодо Китаю, е, і, так, і, і щодо Франції.
Та власне.
А от щодо Росії, от цей, цей сумнів, він має бути. І рано чи пізно, я думаю, що він спрацює.
Сумніви стає все більш якісним, а потім стане, можливо, і кількісним. Я маю на увазі результативним для нас. Я запитую всіх наприкінці інтерв'ю, що вже такого відбулося цього року, що дає нам підстави, можливо, більше думати про позитивні для нас зміни. Про що ти вже цього року писав, які матеріали віддавав для Ukrinform, які вже показують, що світ змінюється?
Ну, світ змінюється сам собою через події, але ще він змінюється <clears throat> якби регламентно. Щороку, як ми знаємо, Рада безпеки ООН оновлюється на третину. Там є п'ятнадцять членів, як ми це вже знаємо, і п'ять постійних членів, і десять непостійних.
Угу.
І ці десять непостійних членів обираються на два роки, але по п'ять країн. По п'ять країн.
Угу.
Цього року е, членами, непостійними членами Ради безпеки ООН стали Алжир, це країна в Африці, ми знаємо, Гаяна, це така країна, невелика країна в Південній Америці, єдина, до речі, країна в Південній Америці, де державна мова англійська, лише англійська.
Так.
Словенія, Сьєрра-Леоне та Південна Корея.
Угу.
Ну, я не буду давати оцінок щодо того, як ці країни, яку займатимуть позицію, це ми побачимо, але за східноєвропейський блок відповідатиме Словенія. Словенія – це наш союзник, друг, і думаю, що тут все буде добре.
Так.
І е, Азію представлятиме Південна Корея, це теж, ми знаємо, країна, яка е, дуже нам допомагає. Рада безпеки ООН – це орган, який засідає постійно.
Угу.
Він не розходиться на канікули, він може збиратися і у вихідні дні, і на Новий рік, як це було тридцять першого числа, тому він працює постійно. З українського питання В плані, напевно, зараз головує, до речі, головує у січні Франція. То, напевно, буде кілька разів питання українське винесене на розгляд, але можуть бути і непланові, тобто термінові чи екстрені засідання.
Безумовно.
Тут ми не можемо це спланувати. І е, хочу сказати, що триває обговорення ось цього питання необхідності реформування Ради безпеки ООН і Організації Об'єднаних Націй в цілому, а е, у вересні цього року, тобто коли проходитиме цей рівень, е, тиждень високого рівня, коли з'їжджаються лідери всіх країн, має відбутися так званий саміт майбутнього е, у вересні двадцять четвертого року. Тобто я хочу додати, що має бути ухвалений так званий пакт в ім'я майбутнього, і будемо сподіватися, що до цього разу, до, до цього е, заходу буде нароблено якісь пропозиції щодо реформування Організації Об'єднаних Націй, а Нью-Йорк залишатиметься синьо-жовтим, таким, яким він, до речі, і продовжує бути. Тому що коли розпочалася війна, то щодня відбувалися акції. Я навіть не встигав їх висвітлювати, тому що відбувалися щодня. Ну, зараз це трохи рідше, але кілька разів на місяць українці теж збираються на акції з синьо-жовтими прапорами, і так само будівлі на Таймс-сквер, на Бродвеї часто висвічуються синьо-жовтими кольорами.
Але пам'ятай про особисту персональну відповідальність, тому що, як ти сам кажеш, ти єдиний український журналіст, який має статус резидента в штаб-квартирі ООН. Володимире, я дякую тобі дуже за цю розмову. Власкор Ukrinform у Нью-Йорку був сьогодні гостем нашої програми. Бажаю всіляких гараздів і сподіваюсь, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.